У травні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Microsoft планує припинити роботу сервісу Skype, який протягом двадцяти останніх років був синонімом інтернет-комунікацій. Skype був заснований у дві тисячі третьому році шведом Ніколасом Зенстрьомом та данцем Янусом Фрісом. Розробкою програмного забезпечення займалися естонські програмісти, які раніше створили файлообмінну мережу Kazaa. У дві тисячі п'ятому році Skype був придбаний компанією eBay за дві цілих шість десятих мільярда. Але вже у дві тисячі дев'ятому році eBay продала більшу частину акцій Skype групі інвестиційних фондів. У дві тисячі одинадцятому році Microsoft придбала Skype за вісім з половиною мільярдів, інтегрувавши його у свої продукти та сервіси. Skype став піонером у сфері Voice over Internet Protocol, дозволяючи користувачам здійснювати безкоштовні голосові та відеодзвінки через інтернет. Це революціонувало телекомунікаційну індустрію, зробивши міжнародні дзвінки доступнішими та дешевими, а сам сервіс набув широкого визнання серед користувачів по всьому світу. Незважаючи на ранній успіх, Skype зіткнувся з низкою викликів, які призвели до його поступового занепаду. Конкуренція. З появою нових сервісів, таких як WhatsApp, Telegram, Zoom та FaceTime, які пропонували більш зручні та інтегровані рішення для спілкування, популярність Skype почала знижуватись. Також технічне обслуговування. Архітектура Skype заснована на пі ту пі технології. Вона виявилась менш ефективною в епоху смартфонів, що призвело до проблеми з якістю зв'язку та затримки. Стратегічні рішення Microsoft. Після придбання Skype Microsoft зосередилась на розвитку інших комунікаційних сервісів, таких як Microsoft Teams, який пропонував ширший спектр функцій для бізнес-користувачів. Це призвело до поступового відходу від підтримки та розвитку Skype. Microsoft офіційно оголосила, що п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Skype буде остаточно закритий. Користувачам пропонується перейти на платформу Microsoft Teams, яка забезпечує аналогічні можливості для спілкування та додаткові функції для співпраці. Існуючі облікові записи Skype можна буде використовувати для входу в Teams, а дані, такі як контакти чи історія чатів, будуть перенесені автоматично. Таким чином, завершення ери Skype відображає швидкоплинність технологічного процесу та необхідність адаптації до нових реалій ринку комунікацій. А чим для вас запам'ятався Skype? Напишіть в коментарях. Також не забудьте підписатись та поставити вподобайку під відео.